Ну, по-перше, хочу привітати всіх уболівальників з початком нового сезону, побажати, щоб в їхньому житті все було добре і жили в злагоді, в гармонії з собою та оточуючими людьми. По-друге, хочу сказати, чемпіонат розпочався. Багато труднощів, багато команд мають певні обставини і вони грають не на користь самого футболу, але чемпіонат розпочався і з цим треба привітати всіх уболівальників. Так, ми розуміємо, що складно, складно в країні з тих чи інших причин, але можна все закінчити, а можна намагатись робити те, що ми вміємо робити, і дарувати нашим вболівальникам радість від гри, емоції і робити все можливе для того, щоб наш футбол таки існував і приносив користь державі.
Чи достатньо, допустимо, конкуренції в нинішньому форматі чемпіонату для того, щоб гідно виступати в Лізі чемпіонів?
Ви знаєте, ми намагаємося готувати до кожного матчу. Ми розуміємо, де ми будемо грати, з якими командами будемо грати в Лізі чемпіонів, ми будемо грати з найсильнішими командами в світі. І готуємось так само в чемпіонаті України перемагати для того, щоб грати добре на міжнародній арені. Тим більше, що багато хлопців розуміють, що тренерське око національної команди буде дивитися за гравцями, і я так розумію, що буде будуватися нова збірна України. Тому кожен намагається зіграти, показати свою найкращу гру. Тренери готують свої якісь тактичні задуми і тактичне завдання, яке домашні заготовки для того, щоб реалізувати. А кожен гравець має свої можливості для того, щоб це реалізувати на футбольному полі, якщо йому дають такий шанс. Ми розуміємо, що маємо те, що маємо, як то кажуть, але із цієї ситуації треба виходити, треба намагатися брати максимум. Ми, якщо можна так сказати, візьмемо стільки, скільки ми положимо свого труда на футбольному полі. І коли проходять теоретичні заняття. Що стосовно самого чемпіонату, можу сказати, що тільки після його закінчення, наскільки ця система буде більш вдалою чи менш вдалою. Але є певні обставини, і ми, виходячи з цих обставин, я маю на увазі керівники, виходячи з цих обставин, вони будують нову систему для того, щоб наш чемпіонат був конкурентним, щоб була інтрига якась і команди, так би мовити, росли в функціональному, в технічному, тактичному плані і Добувалися більших висот. Ви знаєте, останній матч в Кубку був останнім матчем в Кубку, і то вже історичні моменти, про які ніхто не згадував. Ми акцентували увагу на діях нашого суперника, намагалися, скажімо так, підкреслити сильні сторони, слабкі сторони і робили свою гру для того, щоб так нав'язувати свою гру, нав'язувати свої дії, не давати розвернутися нашим суперникам. Але, на жаль, пропустили гол на останніх вже хвилинах після стандарту, про які багато говорили, багато розмовляли, багато готувалися. Но там ситуація така, я так розумію, що Віда, який грав, в нього було ушкодження, він не допрацював із-за ушкодження. Я сьогодні жартував, така Металург Донецька зв'язка спрацювала. Сьогодні 4 передачі з флангу забив Микола Морозюк, і з його передач забивалися в голи. Я би підкреслив його. Так, Мораєш поставив останню крапку в цій атаці, але треба дивитися ще, як він забивав, хто йому асистував і як розгорталися дії. Забиває і виграє команда, а не один ігрок.